Отакий клей на граніт. Це аеро. 1000 гривень мішок коштує. Це найкращий клей. Ну, не найкращий, але один із найкращих клеїв для отаких керамогранітів, гранітів для наружного використання. Стройка йде, погода непогана. Звісно, для тих, хто займається сільським господарством, краще, щоб були дощі. Ну а для будівельників краще, щоб їх не було. Хочете щось побудувати, телефонуйте, з радістю допоможемо. ЮДКМ буд швидко, якісно і надійно.